Три, два, один.
Вітаю, пані та панове. Всемогутній богомол вітає вас на турнірі Нака.
Турнір Богомола поглинув міську ратушу. Вони на мені, я виграю тобі гроші.
Ти сумував за мною, Рол, брате.
Цей турнір кінцеве поєднання хаосу та порядку.
Крути колесо, крути це кляте колесо.
Що відбувається?
Блейд у поїзді.
Налаштуй їх проти турніру. Давай припинимо всю цю нісенітницю. Вони вб'ють вас обох.
Я налаштую все це місто проти тебе, якщо доведеться.
Вони тут не для того, щоб дивитися, як ти б'єшся. Вони тут, щоб дивитися, як ти помираєш.
Цей бій триватиме всю ніч. Так.